Кривбасс у цьому сезоні два матчі з Кременчуком провів, обидва виграв. Кременчук жодному із суперників двічі не програвав. Ну і в першому періоді надійно грав голкіпер Кривбаса Денис Черепанов, а Іван Савченко пробив Едуарда Захарченка, голкіпера Кременчука. І так рахунок став 1-0 на користь Кривбаса. 10:21 зіграли команди на момент взяття воріт. Захарченка, Толканов і Секірко в асистентах у Савченка. Тимур Гриценко шайбу відіграв на 16:36, 1-1. Андрій Башко в асистентах у Тимура Гриценка. Ще одного разу шайба побувала у воротах Кривбаса. Ось у цій ситуації, але тут гол ковзаном Максима Слиша не зарахували. Отож, 1-1. Давайте подивимось найкращі моменти періоду номер 2. З рахунком 1-1 команди, нагадую, виходили на другу 20-хвилинку, другу третину цього поєдинку. Кривбасс дуже активно розпочав другий період. Декілька надзвичайно небезпечних моментів біля воріт Едуарда Захарченка створили підопічні Олександра Куликова. Але в другому періоді першими зуміли відзначитися закинутою шайбою підопічні Дмитра Підгурського. І що примітно, обидві команди відзначилися в другому періоді, граючи у більшості. Ось гол Артема Гніденка. Так рахунок став 1-2. У цьому матчі 2-1 на користь Кременчука. Дві команди із найкращою реалізацією більшості. Тут ви бачите, як шалено не таланить Сергію Черненку, але у своїй більшості після трьох кидків у воротах Захарченка все ж таки Кривбасс забив. Сергій Магеров відзначився 2-2. Такий рахунок перед стартом третього періоду цього поєдинку за перше місце в чемпіонаті. Зараз дивимось моменти. Моменти третього періоду, на який виходили суперники за нічийного рахунку 2-2. Перша половина третього періоду пройшла достатньо спокійній, такій боротьбі, обережній. І Черепанов, і Захарченко рятували свої команди. Слюсар з нього підуть. Ох, Кременчук зараз карає 3-2 на користь Кременчука на контратаці. Забиває хокейний клуб Кременчук і Антон Бойков відзначається у цій комбінації. З днем народження, Антоне!
Розірвали оборону, ну, те, що залишилось від оборони Кривбаса. Гості. Прокидання з боку Кременчука. Черевач пішов на суперника, який підштовхнув його у борт. Так, мені здалося, що нічого там Петранговський не робив. Партнер XSPORT, гол 3-3! Ой-ой-ой-ой-ой, який гол на XSPORT ви зараз побачили. Олександр Селянін зрівнює рахунок. Едуард Захарченко не розуміє, як це могло статися. 4:39 грати в третьому періоді. Подивіться, звідки пішов кидок. Німенко. Німенко за ворота. З розвороту на п'ятак! Там уже був партнер. Без шолома гравець Кременчука, потрібно мінятися, тому що буде ще одне вилучення. Зараз два польових гравця Кременчука залишаються на льоду. Встигає третій вибігти. Фантастична ситуація для Кривбаса. Лише шкодувати можуть про втрачений момент зараз криворіжці. Тепер на нас чекає булітна серія. Друга булітна серія в регулярному чемпіонаті першого сезону в історії Української хокейної ліги. Селянін проти Едуарда Захарченка. Олександр Селянін кидає, Захарченко відбив. Спроба Кременчука. Це Антон Байков. Черепанов виграє це протистояння. Нападник Кривбаса. Зараз його буліт. Ми дивимось. Забиває Іван. 1-0. Ілля Коренчук. Друга спроба Кременчука у булітній серії. І Коренчук не забиває. 1-0 на користь Кривбаса. Дмитро Німенко і його буліт. Захарченкові треба зараз рятувати команду. Ні, пропускає Захарченко. Кривбасс перемагає у цьому поєдинку 4-3 в булітній серії. Отож Кривбасс в цьому сезоні тричі перемагає Кременчук в овертаймі за булітами і в основний час. І Кривбасс продовжує свою переможну серію в чемпіонаті до 5 виграних поєдинків поспіль. Кривбасс повертається на чисте перше місце, 22 очки у Кривбасу після цього матчу, 20 у Дженералс по 10 зіграних поєдинків. Кременчук набирає 20-й бал свій і тіснить із трійки лідерів Донецький Донбас.